Дидактична гра "Геометричні фігури". Подивіться уважно на картинку та скажіть, на яку геометричну фігуру схожа подушка? На яку геометричну фігуру схожий м'яч? На яку геометричну фігуру схоже печиво? На яку геометричну фігуру схожий холодильник? На яку геометричну фігуру схоже яйце? На яку геометричну фігуру схожий пончик? На яку геометричну фігуру схожий екран телевізора? На яку геометричну фігуру схожа шишка?